Він казав, що немає більш безнадійної справи, ніж малювати порожнечу, немає нічого більш важкого, ніж живописати одноманіття, сумнів – ось найзліший ворог людського знання. Його звали Стефан Цвейг, австрійський письменник та аристократ, мандрівник і кулінар. Стефан Цвейг народився у Відні 28 листопада 1881 року у родині багатих аристократів та в дитинстві зовсім не знав прикрощів. Хлопчику подобалося бігати по всьому будинку, а особливо ховатися на кухні, де відчувався запах щойно змеленої кави, та можна було послухати дорослі розмови слуг. Мабуть, я був навіть занадто розбещеним, зізнавався він пізніше, адже вже у 10-річному віці поруч зі мною знаходився редактор, що був готовий опублікувати всі мої оповідання, теми для яких я щойно приніс із кухні. Перші вірші Цвейга були написані під впливом імпресіонізму та символізму, але вже кілька років по тому письменник виробляє свій власний стиль, який приносить його творам «Будинок біля моря», «Очі вічного брата», «Зоряні часи людства» світову славу. У 20-ті роки Цвейг – автор, якого перекладають найчастіше у світі. Він переселяється до Зальцбурга, віднині багато подорожує. Європа, Індія, Африка, Америка, Росія. Він здійснює тріумфальну подорож до Нью-Йорка та Буенос-Айреса, про які пише у своїх творах. У 30-ті роки Стефан створює популярні у публіки біографії та життєписи Марія Антуанетта, Марія Стюарт, Магеллан, Бальзак, а також цикли «Три майстра», «Боротьба із демонами» та «Лікування духом». Важливе місце у творчості Цвейга займають біографічні романи, есе та нариси. Не завжди точні щодо фактів, вони часто довільно трактують життя та діяльність історичних осіб, наприклад, Стендаля, Толстого, Фрейда та Ніцше. Втім, белетризовані біографії Цвейга приваблюють винахідливістю критичного мислення, вмінням відтворити історичний колорит, проникненням у психологію творчої людини. Близько 30 років письменник працював, створюючи біографію Бальзака. Стефан захоплювався вигадуванням кулінарних рецептів. Опісля чергової видумки він вимагав негайного втілення її на кухні і, якщо справа вдавалася, відразу ж збирав своїх друзів на дегустацію. Стефан Цвейг дуже полюбляв світське життя. Йому подобалося танцювати та слухати музику. Особливо Стефана приваблювала симфонічна музика. Він казав, що її величність допомагає йому зосередитися. Цвейг вважав, що геній людини одночасно є і його долею, а своїм фатумом він визнавав любов до жінок. Письменник був двічі одружений, але це не заважало йому захоплюватися і іншими дамами. Чутки про любовні пригоди письменника навіть потрапляли у пресу, але Цвейг був байдужим до пліток. Він казав, якщо б газетярі писали правду, газети б ніхто не купував.
Абстрактність гуманістичних поглядів Цвейга є найбільш виразною у його спогадах «Учорашній світ» та у збірці промов, есе та критичних виступів «Зустрічі із людьми, книгами, містами». Останні зблиски віри у відвагу та дерзання людського генія, що з'являються у романах «Магеллан» та «Америка», вже не змогли пом'якшити кризи, яка довго визрівала у творчості та світогляді Цвейга. Він казав, що постаріти – це значить позбутися від страху перед минулим. 23 лютого 1942 року у невеличкому готелі на окраїні Ріо-де-Жанейро разом із своєю другою дружиною письменник Стефан Цвейг заподіяв собі смерть. «Світ моєї власної мови зник для мене, і моя духовна домівка, Європа, зруйнувала сама себе», сказано у його прощальній записці. Я шлю привіт моїм друзям, можливо, їм й доведеться побачити ранішню зорю після довгої ночі. Я ж занадто нетерплячий, подаюся раніше. У некролозі на смерть Стефана Цвейга Томас Ман сказав: його всесвітня слава була цілком заслуженою. Тож сумно, що сила духовного опору цієї обдарованої людини зламалася під важким гнітом часу. Що найбільше мене вражало в ньому, так це талант психологічно та мистецьки живо відтворювати історичні епохи та образи.